Несуть квіти та іграшки. У Кривому Розі простилися з дванадцятирічним Максимом та його сімдесятисемирічною бабусею Валентиною. Вони загинули у власному будинку внаслідок ракетної атаки двадцять першого вересня по приватному сектору. Батько хлопчика каже, тієї ночі з дружиною були не в місті.
Они говорят, бьют по инфраструктуре. Вот мой дом, инфраструктура. Пожалуйста, объект.
Стратегически важный объект. Оказывается, мой сын был стратегически важный объект, который мечтал стать блогером.
Паркуром у нас занимался, любил скакать. Потом перешел на баскетбол.
Да. Он был общительным, разносторонним такой человек.
Как, ну, как бы общительный, да, разносторонний ребеночек был.
То он
Батько загиблого Максима розповідає, бабуся дуже любила й опікала онука. Вони мешкали в різних будинках неподалік, однак часто гостювали одне в одного.
Она постоянно за него переживала, покушал, не покушал, ты покорми его, сходите туда, сходите сюда.
дуже. Мама всегда помогала с детьми, то уроки сделать, то еще что-нибудь.
Андрій каже, придбали будинок вісім років тому, створили затишок. Чоловік додає, відновлювати зруйноване помешкання не буде.
И морально, и физически, ну никак, это уже все. Скажем так, мертвое место для меня, например, это все. Где оборвалась жизнь моей мамы и моего ребенка.
Царство Небесне отроку Максиму і отроки і Валентині. Нехай Господь милосердний дарує і життя їм в оселях святих на лоні Авраам.
На прощання прийшли сусіди, знайомі, рідні родини та однокласники хлопчика. Його класна керівниця Анастасія каже, діти дуже сумують за Максимом.
Завжди активний, такий, знаєте, можна сказати, живчик такий маленький, завжди з посмішкою, доброзичливий, вічливий, привітний. На мікрорайоні завжди, як проходить, дивишся на нього, він завжди з посмішкою, так дивишся, Максим.
Бабулечку я знала, хлопчика, він такий позитивний, такий він шустрий, такий хороший хлопчик, риженький. Всі його любили, він сам самостоятельний, батьки хороші, бабулечка така доброжелательна, ну, ну хороша сім'я.
Поховали Максима Шаульського та його бабусю Валентину поруч на одному з кладовищ Кривого Рогу. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.